ВАІГАШ, глава 45. Тут Йосеф, оточений з усіх боків людьми, не міг більше стримуватися і закричав: «Виведіть від мене всіх!» Коли Йосеф відкрився своїм братам, нікого поруч із ними не було. Але єгиптяни чули його ридання, і чутка рознеслася палацом фараона. «Я Йосеф», – сказав Йосеф своїм братам. «Невже мій батько ще живий?» Але не змогли брати відповісти йому. Так вони були вражені. «Підійдіть же до мене», – покликав Йосеф братів. Ті підійшли, і він сказав їм: «Я Йосеф, ваш брат, якого ви продали в Єгипет. Але не сумуйте і не засмучуйтеся, що продали мене сюди, бо заради вашого ж виживання Елокім послав мене сюди раніше за вас. Ось уже 2 роки триває голод у країні, і ще 5 років не буде ні оранки, ні жнив. Елокім послав мене перед вами, щоб ви вціліли на землі, щоб ви вижили і стали численними. Тож не ви відправили мене сюди, а Елокім. Це він зробив мене, наче батьком фараона, паном при його дворі та правителем усієї землі єгипетської. Вирушайте скоріше до мого батька і скажіть йому: так говорить твій син Йосеф. Елокім поставив мене паном над усім Єгиптом. Прийди ж до мене, не зволікай.
Ти оселишся в землі Гошен, щоб бути ближче до мене. Ти разом із твоїми синами й онуками, з дрібною і великою худобою, з усім майном. Я забезпечуватиму тебе там, щоб не постраждали ні ти, ні твій дім, ні все твоє добро. Адже ще 5 років буде тривати голод. Ось ви і брат мій Біньямін на власні очі бачите, що це я говорю з вами. Розкажіть моєму батькові про всю мою велич у Єгипті, про все, що ви бачили, і скоріше приведіть мого батька сюди. Він обійняв свого брата Біньяміна і розридався. І Біньямін ридав, обіймаючи його. Він розцілував усіх братів і плакав, обіймаючи їх. І тоді його брати заговорили з ним. Палацом фараона рознеслася звістка про те, що прийшли брати Йосефа. Це обрадувало і фараона, і його слуг. Сказав фараон Йосефу: накажи своїм братам, зробіть так, нав'ючте ваших тварин і вирушайте в землю Кнаан. Візьміть батька і ваші родини і приходьте до мене. Я віддам вам найкраще, що є в землі єгипетській, і ви будете коштувати достаток цієї землі. Ти повинен також сказати їм: зробіть так, візьміть у землі єгипетській вози для ваших дітей і дружин, привезіть вашого батька і приходьте самі.
Не пошкодуйте про ваше майно, бо все найкраще, що є в землі єгипетській, дістанеться вам. Сини Ісраїля так і зробили. За наказом фараона Йосеф дав їм вози і припасів в дорогу. Кожному з них він дав по зміні одягу, а Біньяміну дав 300 шекелів срібла і 5 змін одягу. Своєму батькові він послав 10 ослів, навантажених найкращими плодами Єгипту, і 10 ослиць, навантажених зерном. Він також послав своєму батькові в дорогу хліб та іншу їжу. Він проводив своїх братів, і вони пішли. Не сваріться в дорозі, наказав він їм. Піднявшись із Єгипту, вони прийшли в землю Кнаан до свого батька Яакова і сказали йому: Йосеф живий, і він править усією землею єгипетською. Здригнулося серце Яакова, не повірив він їм. Але вони переказали йому всі слова Йосефа, які той говорив їм. І коли Яаков побачив вози, прислані Йосефом, щоб відвести його до Єгипту, то його дух піднісся. Мені цього досить, сказав Ісраель. Живий ще мій син Йосеф, піду побачуся з ним перед смертю.